Доброго ранку, зараз буду снідати, покажу, що у мене. Кава з вершками, без цукрозамінників. Трішки в мене тут сиру кисломолочного, нуль відсотків, без сметани, без нічого. І спекла отакий бісквітик. В мікрохвильовці дві з половиною хвилини. Пекла ось в такій мисці. Можна в любій формі. Оце тут дві ложки какао, одне яйце і дві ложки молока. І трішки-трішки солі. Все. Зараз покажу. Він дуже ніжний. Просто дуже. Ще гаряченький. Ось. Отакий виходить, як його показати. Можна і розрізати, і перемазувати, і що завгодно робити. М. Дуже м'яке і дуже ніжне. І дуже-дуже смачне. Можна готувати як з додаванням висівок, так і без. Це дуже смачно. Можна брати як основу під тортик. Перемазати це вже кожен сам вирішить. Чи йогуртом, чи сметанкою там трішки, з сиром кисломолочним. Це вже як завгодно. На першому місяці схуднення я дуже часто таке готувала. Просто дуже. До кави, до чаю. І їсти ж можна в будь-який час. Просто в будь-який час. Хоч вдень, хоч вночі. Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І отут я покажу, ось вага моя на сьогодні. Це за три місяці і п'ять днів. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. І завжди сита. І їсти ж можна навіть вночі. Що ще треба? Це реально смачно. Все, готуйте і худніть.